Робота Олафура Еліассона, яка називається «Твоя непевна тінь». В даному випадку ісландсько-данський художник створює ситуацію, в якій людина повністю губить контроль над своїм власним тілом. Дуже часто, якщо зайти в цю кімнату, то можна побачити, як маленькі діти тут показують різних зайчиків, кроликів, котиків і так далі. Але ефект ще більше працює, коли тут люди похилого віку починають танцювати разом. От тоді робота працює повністю. Олафур Еліассон з одного боку створює якийсь інтерактив, показуючи якісь красиві речі, але при цьому він йде на набагато глибший рівень. Він показує, що часом існують ситуації, в яких людина губить контроль над собою, над своєю тінню. І в даному випадку тінь повністю скеровує всі твої рухи, і вона є твоїм володарем. Ми зараз покажемо вам такий, знов-таки, один з найбільш експериментальних номерів взагалі всієї нашої літературної програми. На основі однієї з найбільш філософських казок Ганса Крістіана Андерсена «Тінь».
Ганс Християн Андерсен «Тінь». У спекотну країну приїхав із холодних країв один учений. Він і тут хотів спочатку бігати по місту, як у своїх краях, але швидко кинув цю справу, як усі мудрі люди, почав сидіти цілий день вдома. Можна було подумати, що весь будинок спить або нікого нема вдома. Вчений охляв, і навіть тінь його вся скрутилася і виглядала набагато меншою, ніж це було на батьківщині. Спека впливала і на неї. Обидва вони, і вчений, і тінь, оживали лише з приходом вечора. Вчений виходив на балкон, і як тільки на ясному вечірньому небі спалахували зірки, відчував, що знову відроджується до життя. Скрізь було людно. Тихо було тільки в будинку, що стояв якраз навпроти того, де жив учений. Одного вечора вчений сидів на своєму балконі. В кімнаті позаду нього горіла свічка, і, звісно, тінь його падала на стіну будинку навпроти. Більше того, вона навіть розташувалася між квітами на балконі. І варто було вченому поворухнутися, ворушилися і тінь. Така вже в неї властивість. «Моя тінь – єдина жива істота в тому будинку», – сказав учений. «А двері там відчинені. Ось би тінь здогадалася увійти в будинок, все оглянути, а потім повернутися і розповісти мені, що вона там бачила». Наче жартуючи, сказав учений. «Послужи мені, зайди туди. Ну, йдеш!» І він кивнув тіні, а тінь відповіла йому кивком. «Ну ж бо йди, дивись тільки, не пропади там!»
З цими словами вчений встав, і тінь його на балконі навпроти теж. Учений повернувся, повернулася й тінь. Якби хтось уважно спостерігав за ними в цю хвилину, то побачив би, як тінь сковзнула в напіввідчинені двері балкону у будинку навпроти, якраз у ту секунду, коли вчений вийшов з балкону і опустив за собою портьєру. На ранок учений пішов в кондитерську випити кави і почитати газети. Що трапилось, сказав він, коли вийшов на сонце. У мене немає тіні. Тож вона справді пішла вчора ввечері і не повернулася. От халепа. Було важко, але в спекотних країнах все росте напрочуд швидко. І ось за тиждень учений з великим задоволенням помітив, що від його ніг почала рости нова тінь. За 3 тижні у нього вже була нормальна тінь, а за час мандрівки ученого додому на батьківщину вона ще підросла. Отож учений повернувся додому і почав писати книги про істину, добро і красу. Минали дні, минали роки. Так минуло багато років. Одного вечора хтось тихо постукав у його двері. Коли він відчинив, то побачив перед собою худющого чоловіка. Однак той був навдивовижу елегантно по-панському вдягнутим. «З ким маю честь говорити?» – запитує вчений. «Я так і думав, що ви не впізнаєте мене», – сказав елегантний пан. «Я отримав плоть і придбав одяг. Невже ви ще не впізнаєте свою колишню тінь?» Так, мабуть, ви думали, що я вже більше не повернусь. Мені дуже пощастило від того часу, як я покинув вас. Я завоював собі значне місце у світі і можу відмовитися від служби, коли забажаю. При цьому він почав грати товстим золотим ланцюгом, який носив на шиї. Пальці його так і виблискували діамантовими перснями. «Я просто не можу оговтатися від здивування», – сказав учений. «Що це все означає?» «Так, явище не зовсім звичне. Це правда», – сказала тінь. «Але ж і вас не можна зарахувати до звичайних людей. А я, як ви знаєте, з дитинства йшов по ваших слідах. Але як тільки ви зрозуміли, що я достатньо виріс, щоб жити самостійно, я пішов власним шляхом, здобув, як бачите, багатство. Та чогось засумував за вами, захотілося побачити вас. І, до речі, поглянути ще раз на тутешні землі. Любов до батьківщини, розумієте, ніколи нас не полишає. Я знаю, що у вас тепер нова тінь. Скажіть, чи не винен я чогось їй або вам? Одне ваше слово, і я заплачу».
Та невже це справді ти? Вигукнув вчений. Це ж чудово! Ніколи б не повірив, що моя колишня тінь повернеться до мене, та ще й у людській подобі. Скажіть же, чи не винен я вам? Знову запитала тінь. Мені б не хотілося бути чимось боржником. Що за розмови, сказав учений. Які там борги? Ти цілком вільний! Сідай же, старий, і розкажи мені, як так вийшло, що ти бачив у будинку навпроти. Вченому лишалося тільки дивуватися, як багато в ній було людського. Так, тінь була вдягнена вишукано, і це, власне, надавало їй вигляду справжньої людини. Отож до розповіді, сказала тінь і притиснула ногами в лакованих черевиках руку нової тіні вченого, яка, немов пудель, лежала біля його ніг. Навіщо вона зробила, чи то з зарозумілості, чи то в надії приліпити її до своїх ніг, невідомо. А тінь, що лежала на підлозі, навіть не поворухнулася, вся перетворившись на слух. Мабуть, їй дуже хотілося знати, як можна отримати свободу і стати хазяїном самому собі. Знаєте, хто жив у будинку навпроти, почала колишня тінь. Щось найпрекрасніше у світі. Сама поезія. Я провів там 3 тижні, а це все одно, що прожити на світі 3000 років і прочитати все, що було написано поетами, запевняю вас. Я бачив все і знаю все. Поезія! Вигукнув учений. Вона часто живе відлюдником у великих містах. Поезія, розповідай же, розповідай! Ти був на балконі, прослизнув у двері і... Що ж ти там побачив? Запитав учений. Я бачив усе і розповім вам про все, але тільки... Бачите, не через зарозумілість, а з огляду на ту свободу і знання, які я маю, не кажучи вже про мій високий фінансовий та суспільний стан, я б дуже хотів, щоб ви зверталися до мене на «ви». Вибачте, сказав учений, ваша правда, намагатимусь слідкувати за собою. Тож розкажіть, що ви там бачили? Кажу ж вам, я був там і бачив усе, що тільки можна було побачити. Я пізнав свою внутрішню сутність, все, що є в мені від народження, моя спорідненість з поезією. Пам'ятаєте, як завжди дивовижно, я виростав на сході чи на заході сонця. А в місячному сяйві я був чи не помітнішим за вас. Але тоді я ще не розумів власної натури. Мене осяяло лише в передпокої поезії. Там я став людиною. Але вас уже не було в спекотних країнах. А між тим, в якості людини я вже соромився з'являтися у своєму колишньому вигляді. Я потребував взуття, одягу, всього того зовнішнього людського блиску, за яким визнають вас за людину.
І ось я знайшов собі сховок. Я знайшов сховок у продавчині солодощів. Вона й не підозрювала, що вона приховує. Виходив я тільки вечорами, бігав у місячному світлі вулицями. Я біг вгору по стінах, зазирав у вікна найвищих поверхів, в зали й на горища, заглядав туди, куди не міг зазирнути ніхто, бачив те, чого не бачив ніхто інший, та й не повинен бачити. Я бачив найнеймовірніші речі у жінок, у чоловіків, у батьків і навіть у їхніх милих діток. Я бачив те, чого ніхто не повинен знати, але всім так хочеться знати. Таємні пороки і гріхи людські. Якби я видавав газету, оце б її читали. Я б писав безпосередньо зацікавленим людям і наганяв на них страху у всіх містах, де мені доводилося побувати. Професори визнавали мене колегою, кравці вдягали, одягу тепер у мене вдосталь. Монетники карбували для мене монети, а жінки були в захваті від моєї краси. І ось я став тим, чим я є. А тепер я з вами прощаюся. Ось моя візитівка. Живу я на сонячній стороні і в дощову погоду завжди вдома. З цими словами тінь пішла. Минали дні й роки, і ось тінь знову прийшла до вченого. «Ну як справи?» – запитала вона. «Я пишу про істину, добро і красу, а нікому до цього діла немає. Я просто у відчаї». «Вам треба поїхати на води», – відповіла тінь. «Нічого іншого не залишається. Я беру на себе всі витрати на мандрівку, а ви будете описувати поїздку і розважати мене в дорозі. Приймайте мою пропозицію, адже ми поїдемо як товариші». І вони поїхали. Тінь став хазяїном, а хазяїн тінню. Вони були нерозлучні, і їхали, і спілкувалися, і ходили завжди разом. Але тінь прекрасно вміла триматися хазяїном, і вчений якось не помічав цього. Нарешті вони прибули на води. Наїхало багато іноземців.
Серед них була й одна красуня принцеса. Її хвороба була в тому, що у неї був надто гострий зір. А це вам не жарти, кого хочеш злякає. Вона відразу помітила, що іноземець, який щойно прибув, зовсім не схожий на інших. Цікавість не давала їй спокою, і вона, недовго думаючи, підійшла до незнайомця на прогулянці і почала з ним бесіду. Як принцеса, вона без зайвих церемоній сказала йому: «Ваша хвороба полягає в тому, що ви не маєте тіні. Ваша королівська високість, напевно, вже близькі до одужання», – сказала тінь. «Я знаю, що ви страждали надто гострим зором, а тепер, мабуть, зцілилися. У мене якраз незвична тінь. Чи ви не помітили особу, яка постійно слідує за мною? У всіх інших людей тіні звичайні, але я взагалі ворог усього звичайного. Як інші вдягають своїх слуг у лівреї з тонкішого сукна, ніж самі носять, так і я нарядив свою тінь справжнім чоловіком. Як бачите, до неї приставив тінь. Все це, звісно, коштує немало, але в таких випадках на витрати не зважаю. Ввечері був бал, і принцеса танцювала з тінню. Принцеса танцювала легко, але тінь ще легше. Такого танцюриста принцеса ніколи до цього не зустрічала. Його знання просто вражали її, і вона відчувала до нього глибоку повагу. А після ще одного танцю вона закохалась в нього. І тінь це помітила. Принцеса ледь не пронизувала його наскрізь своїм поглядом. Після третього танцю принцеса була готова зізнатися йому в коханні, але розум все ж переміг, коли вона подумала про свою країну, державу і народ, яким їй доведеться правити. Розумний то він розумний, говорила вона собі, і це прекрасно. Танцює він неймовірно, і це теж добре. Але чи має він потрібні знання? Ось це важливо. Потрібно його проекзаменувати. І вона знову почала з ним розмову і ставила йому такі складні питання, на які й сама не мала відповідей. Тінь була здивована. «Тож ви не можете відповісти мені?» – сказала принцеса. «Все це я вивчив ще в дитинстві», – відповіла тінь. «Я думаю, навіть моя тінь, ось вона стоїть біля дверей, зможе вам відповісти». «Ваша тінь?» – перепитала принцеса. «Це було просто неймовірно!» «Я цього не гарантую», – сказала тінь, «але думаю, що зможе, адже вона стільки років нерозлучна зі мною і різного від мене наслухалася. Але, ваша королівська високосте, дозвольте мені звернути вашу увагу на одну обставину. Тінь моя дуже пишається тим, що її вважають за людину. І якщо ви не хочете її розчарувати, вам слід звертатися до неї як до людини. Втім, вона, мабуть, не зможе вам відповісти».
Це мені подобається, відповіла принцеса і заговорила з ученим про сонце, місяць, про зовнішні та внутрішні сторони і властивості людської натури. Вчений відповідав на всі її запитання добре і розумно. Яким же повинен бути чоловік, якщо навіть його тінь настільки розумна, подумала принцеса. Справжнє благо для народу і держави, якщо я візьму його своїм чоловіком. Так, так і зроблю. Послухай, старий, сказала тінь вченому, тепер я досяг вершини щастя і могутності людської і хочу зробити щось і для тебе. Ти залишишся при мені, будеш жити в моєму палаці, їздити зі мною в королівській кареті і отримувати 100 тисяч на рік. Але за це дозволь називати тебе тінню всім і кожному. Ти не повинен натякати, що був колись людиною. А раз на рік, у сонячний день, коли я сидітиму на балконі перед народом, ти повинен будеш лежати біля моїх ніг. Як це годиться тінні. Тобі потрібно знати, я одружуюсь з принцесою. Весілля сьогодні ввечері. Але це вже занадто, вигукнув учений. Я цього не хочу і не зроблю. Це значило б обманювати всю країну і принцесу. Я розкажу все, розкажу, що я людина, а ти тільки перевдягнута тінь. Тінь гукнула охорону. Вона слухалася того, з ким, а це знали всі, одружується принцеса. Ох, я пережив зараз жахливу хвилину, сказала тінь принцесі. Уяви лишень, моя тінь збожеволіла. Уявила себе людиною, а мене називає, уяви лишень, своєю тінню. Бідна тінь, зітхнула принцеса, вона така нещасна. Було б справжнім благом позбавити її від тієї частки життя, яка в ній ще є. А як подумати гарненько, то, як на мене, навіть краще покінчити з нею швидше і без галасу. Це так жорстоко, сказала тінь. Вона була мені гарним служкою. І тінь нещиро зітхнула. А у тебе благородна душа, сказала принцеса. Ввечері все місто підсвічувалось вогнями ілюмінації, гриміли гарматні постріли. Оце було весілля так весілля! Принцеса з тінню вийшли до народу на балкон, і народ ще раз прокричав їм «Ура!» Нічого цього вчений не почув. З ним уже покінчили.
Юху!